Аргонавти у Фінеях. Грецький міф. Вранці наступного дня аргонавти вирушили далі. Невдовзі вони досягли берегів Фракії. Вийшовши на сушу, герої вирушили на пошуки припасів і побачили дім на березі моря. Вони підійшли ближче, і назустріч їм вийшов старий сліпий чоловік, ледве тримаючись на ногах. Він тремтів від кволості. Діставшись порога свого дому, старець знесилено сів на землю. Аргонавти підняли його, і їхні серця наповнилися жалем. Старий розповів, що він Фіней, син Агенора, колись цар Фракії. Аполлон покарав його за зловживання даром віщування, який Фіней отримав від самого себе. Він розкривав людям таємниці Зевса, за що був вражений сліпотою, а боги наслали на нього гарпій, напівжінок, напівптахів, які пожирали свою їжу в домі і ширили страшний сморід. Фіней знав, що звільнення від цієї кари прийде лише з прибуттям аргонавтів, серед яких повинні бути сини бога північного вітру Борея, Зет і Калаїд. Старець благав героїв допомогти йому, особливо звертаючись до Бореадів, адже він був одружений з їхньою сестрою Клеопатрою. Герої погодилися, вони накрили багатий стіл для трапези. Але щойно Фіней сів до столу, як налетіли гарпії. Вони з'їли всю їжу, поширивши огидний сморід, і зникли. Тоді бореади кинулися в погоню, розправивши свої могутні крила. Довго переслідували вони гарпій і нарешті наздогнали їх біля Плотійських островів. Коли бореади вже витягли мечі, щоб знищити гарпій з Олімпу, з'явилися посланці богів Іріда. Вони зупинили бореадів і оголосили, що за велінням богів гарпії більше ніколи не повертатимуться до Фінея. З цими словами гарпії зникли, а бореади повернулися до Фракії. Відтоді Плотійські острови стали називатися Строфадами, островами повороту. Залишившись без переслідування, Фіней нарешті зміг спокійно вгамувати голод, якого зазнав довгі роки. Під час трапези він розповів аргонавтам про небезпеки, які чекають їх на шляху до Колхіди, і дав цінні поради, як подолати їх. Він також наголосив, що для успіху їхнього завдання слід покликати на допомогу золотоясну Афродіту, адже лише вона може допомогти Ясонові здобути золоте руно. Коли бореади повернулися, вони розповіли, як переслідували гарпій, і Фіней радів, дізнавшись, що більше ніколи не з'являється в його домі.